Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми отримали чергову посилку, і тому я хочу зробити розпакування. Ось, власне, вона, такий невеличкий набір, але речі, які до нього входять, дуже потрібні для служіння. Власне, це е, фітілі, з яких все і починалося, тому що минулого разу, коли ми е, робили замовлення, фітілів е, в тій організації не було, і нам потрібно було зробити ще замовлення, але е, робити його з одним набором фітілів недоречно, тому що ми заплатили більше за пересилку, ніж е, вартість е, цього набору. І тому зробили таке замовлення. Акафісти дванадцяти е, святам е, і Христовому Воскресінню. Е, використовуємо акафісти, але не е, святам. Е, тому е, придбали таку книгу. Я думаю, що вона буде в нагоді і е, використаємо її вже е, під час е, відзначення Успіння Пресвятої Богородиці. Це книжка «Ази православ'я». Е, ми колись її вже покупали, і вона буде доречною, тим більше, що зовсім недорого коштує. Це біблійні історії для дітей. Доволі якісна, доволі добрі картинки. Ем, е, сьогодні у нас е, відбулося перше заняття біблійної школи. Е, сподіваємося, що е, буде багато учнів і багато, е, багато всього цікавого і корисного під час цих занять вони отримують. І е, біблійні історії для дітей, і ази православ'я стануть в нагоді для роботи цієї школи. І ось придбали ще такі похоронні набори, тому що Ем, я беру е, участь в е, відспівуванні е, померлих, здійснюю чин м, е, похорону. Але буває так, що в похоронних е, бюро е, ну, немає цих наборів, або, або ми боїмося, що може е, м, не бути, е, як от минулого разу. І тому е, у нас вони завжди були, але закінчилися. І тому ми придбали похоронні набори. Це для чоловіків з Спасителем і з Богородицею та немовля... Богородицею та немовлям Ісусом для жінок. І ще хочу, користуючись е, моментом, е, ще раз нагадати, що у нас діє е, недільна школа для дітей, тому звертаємося до батьків е, про е, м, співпрацю. Приводьте, будь ласка, дітей, підлітків, ми будемо раді. А крім того, що з ними працюю я, працює ще педагог. І е, думаємо, що для дітей буде це дуже корисним е, проведенням часу і, і е, безумовно, цікавим. Будемо робити все для того необхідне. І хочу подякувати усім тим, хто нас підтримує. Нехай Господь е, рясно кожного благословить. Благословення Господня.